Замість рідкісних дубів дев'ятиповерхівка. Скандал довкола забудови Кордівки набирає обертів. Нагадаємо, що в 2008 році міська рада виділила ділянку для будівництва багатоповерхівки. Проте жителі вулиці Савчука не погодились з таким сусідством і вийшли з протестами. Протягом 5 років лісопаркову зону будівельники залишали у спокої. Та в 2014 році підтвердили свої наміри звести будинок у зеленій зоні. Однак чернігівці знову вийшли на захист природи.
Нам стало відомо про злочинні наміри забудовника в одну ніч святкову різдвяну заїхати сюди з бензопилами і знищити зелену зону, паркові дерева.
Люди підрахували, аби побудувати дім, підприємці мають знищити близько сотні дерев.
Проблема в тому, що 8 гектарів буде спиляно і знищено цієї зеленої заплави Десни. Ми не говоримо про інфраструктуру міста, яка це там ще й комусь не буде куди в школу ходити чи в дитячий садочок. Проблема залишається для екології. Ви подивіться, що з Стрижнем створили. Зараз таке ж саме намагаються створити з річкою Десна.
Шукати захисту чернігівці кинулись до прокуратури та міської влади. Проте там відповідають, у забудовника всі документи є, тобто будівництво законне.
Просто вот потихонечку, знаете, как там секретная работа. Там, наверное, надо вырубать одну территорию, чтобы люди так не возмущались, серединки что не видно, кто вырубывает. А пока тут деревья у нас стоят. Как будут застраивать, когда будут застраивать, никто же не знает.
Захищати дерева протестувальники вирішили по-особливому. Від бензопилки стовбури дерев мають вберегти звичайні цвяхи.
А на що ти вбиваєш гвіздки?
Тому що я не хочу, щоб вирубали дерева та строїли дім.
Кожний стовбур отримав до десятка залізних рятівників та обяви попередження для будівельників. Люди сподіваються, що зможуть врятувати свій парк. У свою чергу забудовник з коментарями не поспішає, але підготовчі роботи для будівництва не припиняє.